Без цієї набридливої комахи важко уявити собі літо. Муху Сергій Ліповцев намалював спеціально для свого сина. Вона добра і зі щирими очима, як і всі герої виставки «Сонячний настрій». Вся серія робіт запорізького художника яскрава, від неї віє дитинством. І не дарма.
Э, стилистика э, персонажей, героев, это такая вот она выходящая, базируется на таком, что ли, детском восприятии. Вот что у меня ребенок, сынок, семь лет. Ну и так это связано, конечно, с ним.
Майже всі герої виставки – тварини. Вони дивляться так, наче чекають від людей посмішки і гарного настрою.
Сейчас вот такое время, когда все постепенно становятся, ну, оно не сразу наступило. Люди закрываются. И, к сожалению, вот может это таким образом, это призыв, что ли.
Фіолетовий, жовтий, зелений, синій і білий. Кольорова палітра у звірят відображає їхній характер.
Любой, э, кто прикасается к холсту, он там начинает формировать свой мир, в том числе и цветовой. И вот если положить один цвет дисгармонично, ну, сочетание этих цветов будет неправильное, что ли.
Сергій не знає точно, що таке правильні кольори. Кожен з них елемент сам по собі прекрасний. Наприклад, як у картині «Ной». Величний ковчег біблійного персонажу тут виникає у несподіваному образі.
Это тазик. Тазик? <laughs> Да нет, ну это, это его ковчег. Но в данном случае я так упростил эту часть. То есть, понимаете, это же не э, иллюстрация.
Дивлячись на таку інтерпретацію, можуть виникнути деякі питання.
Там, а где же звери, да, где животные? Ну, животные, скажем, вот на стенах, <laughs> они уже расселились.
Окрім картин з різнокольоровими героями, тут є і подушки. Наприклад, на одній із них.
Мой кот Бутон мяукал всю дорогу в поезде. Ну, такие вот допер в Запорожье. Вот вырос такого медведя большого.
Аліна Швидко, Євген Нартов спеціально для медіагруп «Нові проекти».